Добрий день. Тема числові послідовності. В повсякденному житті часто використовуємо нумерацію, щоб вказати порядок розміщення предметів. Пронумеровуємо документи, нумеруємо будинки, під'їзди, квартири, номери мають дні, місяці року тощо. Об'єкти, які пронумеровано натуральними числами один, два, три і так далі n, утворюють послідовності. Об'єкти, які утворюють послідовність, називають членами послідовності. Кожен член послідовності має свій номер. Наприклад, червоний – це перший член послідовності кольорів веселки, оранжевий – другий член послідовності, жовтий – це третій член послідовності і так далі, і фіолетовий – це сьомий член послідовності кольорів веселки. Якщо член послідовності має номер n, то його називають n-ним членом послідовності. Для позначення членів послідовності використовують букви з індексами а один, а два, а три і так далі, а ен. Індекс вказує порядковий номер послідовності. Для позначення самої послідовності використовують запис а ен в дужках. Наприклад, а ен – послідовність кольорів веселки. Складається із членів послідовності червоний, оранжевий, жовтий і так далі, фіолетовий. Якщо членами послідовності є числа, то таку послідовність називають числовою. Числова послідовність – це розміщення в певному порядку числа або впорядкований набір чисел. Наприклад, а ен один, два, три і так далі – це послідовність натуральних чисел. Б Н десять, одинадцять, дванадцять і так далі, дев'яносто дев'ять – це послідовність натуральних двоцифрових чисел. Це n, яка складається із членів два, три, п'ять, сім і так далі. Це послідовність простих чисел. Числа, що утворюють послідовність, називають членами послідовності. Для послідовності С Н перший член послідовності дорівнює два, другий три, третій п'ять і так далі. Для члена С два С один є попередній член послідовності, а С три – наступний член послідовності. Для С N С N плюс перший – це є наступний член послідовності, а С N мінус один – попередній член послідовності. Послідовності бувають скінченні і нескінченні. Послідовності, що містять скінченне число членів, називають скінченними послідовностями, а послідовності, що містять нескінченне число членів, називають нескінченними послідовностями. В нашому випадку послідовності А Н і С Н є нескінченними, Б Н – нескінченна послідовність. Послідовність називають зростаючою, якщо кожен її член, починаючи з другого, більший за попередній. У нашому випадку кожна із послідовностей А Н, Б Н і С Н є зростаючою послідовністю.
Послідовність називають спадною, якщо кожен її член, починаючи з другого, менший від попереднього. Спадна і зростаюча послідовність називають монотонними послідовностями. Послідовність, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, наприклад, послідовність ікс ен складається з чисел один, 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 називають стаціонарною послідовністю. З'ясуємо способи задання послідовностей. Послідовність вважають заданою, якщо кожен її член можна визначити за його номером. Послідовність можна задати словесно, тобто описом її членів. Наприклад, послідовність натуральних чисел, які при діленні на п'ять дають остачу один, можна записати переліком її членів один, шість, одинадцять, шістнадцять. Члени послідовності можна зобразити точками на координатній площині. Тоді говорять, що послідовність задано графічно. На малюнку зображено графік послідовності B N. Графік числової послідовності складається з сукупності точок, абсциси яких натуральні числа, а ординати – члени послідовності. Якщо послідовність є скінченною, то її можна задати за допомогою таблиці. Наприклад, наведена таблиця задає послідовність квадратів одноцифрових натуральних чисел. Послідовності можна задавати за допомогою формули n-ного члена послідовності. Наприклад, послідовність натуральних чисел, які при діленні на п'ять дають остачу один, можна задати за допомогою формули а n дорівнює п'ять ен плюс один, де змінна n набуває всіх натуральних значень. За допомогою формули n-ного члена можна знайти будь-який член послідовності, знаючи лише його номер. Наприклад, нехай задано послідовність ікс ен за допомогою формули ікс ен дорівнює два помножити на n квадрат мінус три. Знайдемо одинадцятий член даної послідовності. У дану формулу замість n підставимо одинадцять і отримаємо х одинадцять дорівнює двісті тридцять дев'ять. Інколи послідовність задають правилом, яке дає змогу знайти наступний член, знаючи попередній. Формулу, що виражає наступний її член через один або кілька попередніх членів, якщо задано один або кілька перших її членів, називають рекурентною формулою, а спосіб задання послідовності називають рекурентним. Ось, наприклад, дану послідовність y n, y один дорівнює мінус два, y n плюс один дорівнює y n плюс чотири. Знайдемо перші чотири члени даної послідовності. y два дорівнює попередній член y один плюс чотири. І підставимо замість y один мінус два і отримаємо два. y три дорівнює попередній член, тобто y два, плюс чотири дорівнює шість. y чотири, відповідно, дорівнює десять. Послідовність xn задано формулою n-ного члена xn дорівнює чотири ен мінус п'ять. Чи є число мінус три членом цієї послідовності? Нехай xn дорівнює мінус три, тоді замість xn формулу підставимо мінус три, знайдемо n дорівнює нуль цілих п'ять десятих.
Та як номер не є натуральним числом, то xn не може дорівнювати мінус три. Тому мінус три не є членом цієї послідовності. Скільки від'ємних членів містить послідовність? Запишемо xn менше нуля, розв'яжемо нерівність n менше однієї цілої двадцяти п'яти сотих. Отже, n дорівнює один, тобто є тільки один від'ємний член у заданої послідовності. Це є х перше. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!